Подивіться на цього барашка, який він гарний. Ми з вами такі ж гарнючі, такі прекрасні, такі красиві барашки. Можливо, це звучить прикро, але зараз я щось розповім вам для того, щоб ви змогли стати дещо іншими, як небо. Давайте, ми починаємо з цього саду. Це сад моєї подруги, вона живе поряд з Дюссельдорфом і отримала клапоть землі, занедбаний, захаращений. Так і ми отримуємо в якийсь час, ми усвідомлюємо, що наші з вами думки захаращені, що тут коїться щось таке неподобство. І що треба зробити? Та викорчувати дерева, які вже гнилі, які сухі, наші думки, наші принципи життя, наші переконання, наші шаблони. Далі з'явилося, що земля неродюча. Тут було якесь болото, каміння. Треба було все забрати. Забрати всі думки, які як болото і каміння. Насипати нову землю, вкрити її отакими щепочками, якимись камінчиками і посадити нові квіточки. Тут здоровезний сад. Кожне дерево, кожна квіточка улюблена. Як це робиться? Хіба в один день? Розумієте, що кожного дня тут була якась певна робота проведена ручками, які люблять це робити. Люблячими ручками. Таким чином, ми з вами можемо усвідомити прекрасну можливість, що ми можемо стати садівниками для саду свого мислення. Ось тут. Уявіть собі мозок, як таку необроблену землю. А тепер ми забираємо все зайве, удобрюємо це і починаємо висаджувати думка за думкою, думка за думкою, починаємо садити сюди квіточки. Уявіть собі, в перший день ви думаєте, наприклад, все, що я знаю, не має значення, не має змісту. Воно дуже важливо, але я не знаю змісту. Я не знаю змісту моєї руки, цього будинку, цього каменя. Я не знаю змісту цієї лисички, не знаю. А потім кажете собі на другий день, тільки я надаю зміст тим речам, які я бачу. На третій день ви кажете, зміст, який я надаю, може бути сумнівним. На четвертий день кажете, я можу надати іншого змісту речам. І так далі. Клаптик за клаптиком збираються пазли, створюється сад.
Те, що я зараз кажу, називається курсом дивотворіння. І методика його якраз і полягає в тому, що кожного дня ми висаджуємо собі нову думку. Нова думка, нова думка, нова. 365 уроків, 365 думок за один рік. І в нас створюється інший сад мислення. Наш мозок починає працювати зовсім з іншими думками. Замість таких думок, наприклад, я чогось не встигаю, в мене виходить або не виходить, я молодець, герой, класна жінка або нещасна якась там. Та? Думки, які порівнюють, думки, які працюють від ідеї, що мені ще щось потрібно додати, а це зайве, а це забрати, а тут вкласти і отримати результат. А вкласти менше, а отримати більше. Це називається ефективність, успіх. А щось в мене не виходить, щось в мене не так в особистому житті. Отакі думки наші звичайні, ви себе краще знаєте, які у вас думки. Але вони можуть бути інакшими. Замість цього захаращення, замість тих хащів, цього каміння, цих дерев, які вже не живі, може з'явитися краса, справжня краса і справжній спокій. Натомість ви можете бачити спокій. Натомість ми можемо відчувати світло, ми можемо відчувати красу, ми можемо простити себе за те, що так захаращили свою голову. Ми можемо відпустити себе і відчути, що ми джерела, ми творці, ми складені за принципом джерела, за принципом Творця. Ми його діти. Але це думка, вона має спуститися в серце і стати переживанням. Коли вона спуститься в серце і стане переживанням? Коли тут будуть правильні думки, 365 правильних думок в вашій голові. Це такий сад, який і створить затишок. Якщо ви торкнетесь цього саду, ви зайдете сюди, ви відчуєте тут неймовірний спокій, неймовірну красу і любов. Так само, якщо ви правильно відтворите думки в своїй голові і будете мати 365 прекрасних думок, ваше серце відкриється для творіння, творіння себе і світу, творіння стосунків, творіння всього, що захочеться. А головне, народиться розуміння, навіщо я тут, хто я, для чого, що я роблю, що я приніс, принесла з собою і що я подарую цьому світові. Від цього з'являється благість.
Благодать. І ви починаєте насолоджуватися від життя. Бажаю вам торкнутися курсу дивотворіння. Запрошую вас. Перший місяць він випробовувальний і безкоштовний, ознайомчий. Далі донейшн. Гарного дня!